Все відклалося в моїй пам'яті. Тяжкі й суворі враження та страшні картини війни. Я військова кореспондентка, перед якою стоїть завдання розповісти про подвиги та життя героїв визволення Дніпропетровщини. З липня сорок першого почалися нальоти німецької авіації. У серпні сорок першого року фронт наблизився до Дніпропетровська. З дев'ятнадцятого числа почався артобстріл міста, потім бої на правобережжі. двадцять п'ятого серпня радянські війська залишили і лівобережну частину міста, підірвавши при відході мости через Дніпро. У серпні проводилася евакуація промислового обладнання та населення. Гітлерівці встановили в Дніпропетровську жорстокий окупаційний режим. Коли фронт відсунувся від міста, була сформована міська управа, куди увійшли противники радянського ладу. Вона втілювала в життя постанови окупаційної влади. Звільнення міста Дніпропетровської області було частиною великого літнього наступу Червоної армії в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. У вересні першими на територію нашої області вступили війська Степного і Південно-Західного фронтів. При форсуванні Дніпра біля села Чаплі сто двадцятим стрілецьким полком тридцять дев'ятої дивізії, яким командував полковник Мазний, відзначився агітатор полку капітан Рудніченко.
Він писав їй листи, а вона отримувала їх. Вони марилися їй білими птахами з небес. Вона довго читала їх, знала кожне слово і розмовляла з ним кожного вечора.
Когда вошли немцы, сразу же вышел приказ сдать радиоприемники. Почта уже давно не работает. Я писем твоих не получаю. А теперь еще и радио не будет. Я хоть сводки слушала, все представляла, как ты отступаешь со всеми или в атаку бежишь. А теперь, теперь оккупация. А значит, значит неизвестность. А это мучительнее всего.
Ну где же ты? Ты... Ты жив? Или... Или нет? А что же мне теперь слушать? Хорошо. Я буду слушать сердце. Я буду слушать сердце и знать, что если оно остановится, я пойму, что тебя больше нет.
Війна – це завжди лихоліття, але найбільше своєю вагою вона давить на плечі жінки. Самою природою закладена в жінці функція материнства, продовження людського роду. Жінка дає життя. Тим протиприроднішим здається словосполучення «жінка-солдат», жінка, що несе смерть. Жінки переступали межу між життям і смертю, тобто іноді вбивали в ім'я життя. Ось де причаївся корінь парадоксу. Людина ніщо без минулого, тому що все перетворюється на минуле. Воно і є нашим життям, нашим сьогоденням. Повертаючись в двадцять перше століття, ми пам'ятаємо подвиги і безмірно вдячні всім солдатам, які захистили нашу батьківщину і весь світ.
Не умолкает звон десятилетий, но как ни оглушали бы ветра, вас поименно помнит сорок третий над выжженными кручами Днепра, где кровью закипали переправы, когда в аулах и под войсковым ждала погибель вас. И берег правый, он нужен был и мертвым, и живым.
Отже, що є війна? Яку роль відіграє жінка і чоловік в ній? Можливо, Аристотель мав рацію, коли написав «Людина – це політична тварина». А можливо, у нас є щось від кентаврів? Наполовину людей, наполовину звірів. Можливо, війна є потребою для самоствердження? Чи війна є наслідком нестримного бажання узурпувати владу? Стверджують, що неадекватна поведінка узурпаторів є наслідком хворобливих комплексів неповноцінності. Тоді який образ я можу підібрати до війни? Яка вона в своїй подобі? Портрет війни написаний далеко не янголом. Ще тривалий час він буде прикрашати галерею планети Земля. Хтось в ньому узріє медузу Горгону, парку, гарячу, що пахкотить спекою. Хтось у тому портреті розгледить одиноку жінку, усю в чорному, із голови до ніг.
Вона здійснює плавний політ із століття в століття, знаючи, що об її груди й обличчя вперше пробує вітер нових поколінь, прухкість молодих крил. Я хочу, щоб нас було кому захистити сьогодні, і дуже хочу, щоб не було війни. Молюся за це і радію, що не лише я.
Хлеб наш насущный дай нам днесь, и прости нам долги наши, яко мы прощаем должникам нашим. И не веди нас во искушение, ты избави нас от лукавого, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. И, пожалуйста, Боженька, делай так, чтобы вообще не было войны.
Ми покоління дітей двадцять першого століття, далеке від Великої Вітчизняної війни. Можливо, комусь здається, що ми нічого не знаємо про ті страшні події та людей, які змогли врятувати людство від фашизму. Але це не так. Силами студентів технікуму, працівників та викладачів була створена солдатська хустина, у якій поєдналися сотні доль загиблих і виживших. Дивлюся на неї, на дев'ять метрів окремих реальних історій життя. Вдивляюся в прізвища людей і хочу вірити, що ніколи не буде більше війни, не повторяться принесення нею страждання, горе і сльози. Свято перемоги – цей світлий день з особливою урочистістю святкують придніпровці. Грає музика, і раптом вся площа, вся центральна вулиця стає ще світліше. Десятки факелів спалахують у цей момент в руках кращих студентів Придніпровського енергобудівного технікуму, які прямують на острів Слави до обеліска героям. Це вони своїми руками розчищають навколо обеліска майданчик, дорогу до острова, садять дерева, піклуються про парк, розуміють, що треба жити, вчитися і працювати так, щоб вічний вогонь любові і пам'яті горів у наших серцях і в серцях наших майбутніх дітей, як знак великої подяки усім, хто відстояв мир і щастя в світі.
Світ, у якому живуть здорові, усміхнені діти. І нехай більше ніколи світ не буде охоплений полум'ям війни. Нехай нескінченний всесвіт розквітне від дитячих посмішок і живе за законами сонця і весни.